Мої вітання любителям футболу. Це перший, перший випуск роздягальні з Мамчуром Романом, де ми підбиваємо традиційно підсумки туру, підсумки розіграшів, підсумки, не дивлячись на те, що він називається випуск номер чотири зимового чемпіонату, або там енний випуск, беручи до уваги, до уваги всі випуски осінніх розіграшів традиційних форматів вісім на вісім регулярного чемпіонату. Це перший випуск дві тисячі двадцять п'ятого року, з чим я вас всіх прекрасно вітаю, бажаю мира, здоров'я, наснаги та здійснення всіх ваших мрій та бажання. П'ятий тур завершився, але це четвертий ігровий тиждень зими. В чому ж проблема? В тому, що один тур, який ми мали зіграти четвертого-п'ятого, де ми відпочивали та святкували новорічні всі наші свята, ми просто взяли, відрізали посередині і пришили в кінці. Ось так все максимально просто. За традицією мене звати Мамчур Роман, і я ще раз вас вітаю із новим вже прийдешнім новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Сподіваємось, для всіх нас насамперед переможного року. І поїхали ми за традицією з основного формату зимового чемпіонату. Це формат п'ять на п'ять, де в суботу відбувалося купа просто поєдинків, двадцять один матч на лівому березі незламної столиці, незламної держави. І ще пару, декілька, не так багато, але теж відбувалися матчі на правому березі Києва. Отож, бо матч відкриття Катетера проти Кристала два сім подарував нам багато емоцій, багато сутичок. І ба більше, я тут підкреслюю, будуть вилучення, будуть дискваліфікації, досить тривали вже після гри. Асадов і Чернявський там не поділили, хто ж правий, хто вино, хто винуватий, хто має заробити три бали, а хто навпаки буде дуже-дуже розлюченим просто поразкою. І це всі підмітили у кінцівці зустрічі. Торнадо поступається Сек'юру аж з рахунком нуль сім, розгромна перемога, але Сек'юру насправді подобається грати. Дві команди, які представлені в а, форматі вісім на вісім на правому березі, на столичному а, стадіоні Конуба. Дві команди один одного непогано знають, але Сек'юр вже декілька разів мені підказував, що їм зручніше грати в п'ять на п'ять, і вони це доводять саме результатом. Ріва Сталь проти Почти Дев'ятки. Почти Дев'ятка просто із фантастичним голкіпером, який, щоправда, пропустив е, дещо курйозний гол. Я все бачив. Е, перемагає, перемагає. Ріва Сталь без свого лідера, без Гуральського не змогли нічого протиставити, два дев'ять. Феміда Севен і лише один забитий гол. Забитий гол Михайла Гришка вирішує хід зустрічі. Один точний постріл вдався, і цього виявилося вдосталь, аби заробити три очки для команди, яка має у своєму статусі, у своєму активі воротаря-бомбардира. Київ Юнайтед та Столиця. Ось тут була запекла боротьба, і гості виявилися зовсім трішечки, але сильнішими два три. Гомін поступається Яру п'ять тринадцять. Ну, Яр просто, граючи без голкіпера, Михайло Трепака виступав в ролі воротаря, але саме що виступав в ролі, він частенько підключався і навіть одного разу а, міг поцілити таким чином, щоб записати на себе гол, але гол він так і не записав, ось результативну передачу в власному активі має. Еверест проти Колоса. Колос зазнав осічки в першому турі проти Київ Тайгерс. І це серйозно налаштувало команду з Донецької області в подальшому. І Колос, які перемогли Гріфін в останньому матчі дві тисячі двадцять четвертого року, Колос розпочинає дві тисячі двадцять п'ятий рік із перемоги. А, рухаємось далі. Нівки проти Кварталу нуль два. Квартал якось дуже спокійно, мені здалося, переграв своїх супротивників. Джар перемагає з рахунком одинадцять чотири. Джар був близький до Яру, розгромна перемога. І, в принципі, все більш-менш спокійно. Карпенко грав і там, і там, Сивоконенко і там, і там, і все було окей. Тельбін, надивившись успіхом на Колос із Донбаської, із Донецької <laughs> області, даруйте, не зміг, не зміг переграти команду Діч, хоча по ходу зустрічі перемагав з рахунком два нуль, але Діч, Сосенко і Шадура змогли якось налаштувати команду на правильний рух, в правильний настрій, і чотири м'ячі відквитали. Каскад проти Пушки, ось це так битва. Згадується мені дуель і битва в форматі вісім на вісім, але тоді якось було менше забитих голів, і тоді Каскад виявився сильнішим, а зараз нічия шість шість. Олдскул на один м'яч забивають більше, аніж Легенди Юніон, і теж шість в них забитих, у Легенд Юніон п'ять, але збір. Збір у Легенд Юніон був не надто оптимальний. Гріфін після поразки розпочинає новий дві тисячі двадцять п'ятий рік із звитяги. На цей раз битими були Київ Тайгерс, які, в принципі, грали досить і досить непогано. Класний футбол, змістовний. І я вірю, що Тигри завдяки зимовому чемпіонаті в форматі п'ять на п'ять зможуть щось для себе взяти, якийсь досвід, і в розіграші вісім на вісім вони зможуть а, переломити хід зустрічей, бо перша частина для тигрів в регулярному чемпіонаті була не зовсім вдалою. Біфьорст, Печерський дістрикт одинадцять три. Тут, власне, навіть нічого додати. Це легка перемога досвідчених команди бі один.
Євробіс проти Red Family три сім. Це черговий поєдинок в рамках найвищої е, ліги п'ять на п'ять, де Red Family один з претендентів на звання чемпіона. І очки не втрачає, нікому не поступається Red Family. Sunset Energy Київ Tigers сім два. Ну, це був не тиждень тигрів, як ви зрозуміли, але тиждень сонячних. Хейтор проти Д Р Н К один п'ять. І я вам скажу, Хейтор цим максимально незадоволений. Імпайр проти Крила столиці шість сім. Федір Ганич не грав, але а, з лави для запасних підказував і підказував непогано, підказував у правильному ключі, а, що змогли забити аж сім м'ячів. Аж сім голів забили. Анджел Сіті забив на два а, голи менше, але в будь-якому випадку їм вистачило м, різниці голів проти Гот, аби заробити три бали. Дружба і Золотий резерв – це одна із головних таких сенсацій перших тиж... першого тижня дві тисячі двадцять п'ятого року. Очки поділили три три, так Дружба ще й перемагала три один, але не вистачило гравців, не вистачило а, довжини а, лави для запасних. А Золотий резерв без Акіма Акіменка, не було головного шефа, головного мотиватора команди, тому всьому були, напевно, і певні труднощі. Дарниця Сіті, СМГ Гора, центральний поєдинок вищої ліги. І на диво якось дуже простенько Дарниця Сіті перемогла своїх суперників. Чи то Дарниця Сіті настільки в порядку, чи то Гора розслабились і думали, катком переїдуть по синім. Напевно, все ж таки перший, перший пункт Дарниця Сіті надзвичайно сильна і не видно, не видно в них цих олів'є, оселедців під шубою, Матіасів, бутербродів не видно, вони у грі з першого тижня. Дружба два проти Русановських Сов, тут просто були битими Дружба два, складу не вистачило на кінцівку першої гри, а тут ще й другу грати. Тож нічого не вдалося зачепитися за бали. Панішерс проти Рванчестера вісім чотири. І я вам скажу, Панішерс в крайності шиш провів просто прекрасну гру. Чикаго проти Десни Київ. Десна один чотири рахунок. Дуже засмутилися Слоцюк та компанія, дізнавшись тим, що не будуть стадія плей-офф, адже шанси на плей-офф у них були, а шансів на топ три, ну, важковато. Технічна поразка мається в активі проти Т Л Т. Дуже буде важко дошкраптися до нагород. Хоча той самий Т Л Т поступився Yellow Ray декількома годинами пізніше з рахунком один три. Ну це матч жовтих. Жовта субмарина просто проплила, але Т Л Т особливо не, не засмутились, бо вони знають, що їх перемоги ще попереду. А Red Family, Old Red Family, старий сквад Проти Вікінгов зіграли з рахунком десять два. Red Family Полях, Василенко, Хейдар Іса, це старожили, старожили K S L, змогли заробити ще три очки. Рухаємось вже до сьогоднішніх протистоянь, і ми подивимося е, на всі зустрічі, що були тут зіграні. Динамік проти Пандори, матч відкриття е, неділі і такий певним, певною родою скандальний матч, який закінчився звитягою Пандори. Мінімальна перевага, два три рахунок був на табло. Спартан на диво поступається Професурі. Професура, яка матч проти Київ Сіті двадцять чотири провели просто погано, просто жах був. Але знайшли собі сили зібратися, і, можливо, там десь Марк Коваленко своєму давньому товаришу Тимуру Ракалаєву хотів довести, що він все ж таки кращий. Юзовка проти Пафоса чотири нуль. Юзовка просто хлопці молоді, тільки що закінчили школи футбольні. Пафос до цього поставився по-філософськи. Вони свої завдання знають, свої завдання виконують. Зимовий чемпіонат вони розглядають як підготовка, акцентована підготовка до регулярних змагань, де Пафос може стати чемпіоном. І це буде історично. Пафос ще ніколи е, до медалей не дошкрібався. А Київ Редс не змогли нічого зробити з Соколом Чоповичем нуль два. І мені приємно, що Київ Редс вже Максим Лещенко доєднується, вже грає, і помітно, що захист став більш надійнішим, коли граючий тренер на майданчику, але е, треба, можливо, десь трішки більше гравців брати на гру, бо дві заміни важкувато хлопцям, особливо в нападі. Віталій Надкриничний багато старається, багато додав, суттєво додав насправді. Видно його жагу до забитих м'ячів, можливо, і це йому дещо заважає. Не потрібно думати, що а, я хочу постійно забити, не потрібно тягнутися насправді так сильно до цього. І тоді я впевнений, я впевнений, голи прийдуть. New Life поступається команді Мега. І це перша звитяга Мега. дві тисячі двадцять п'ятий рік він Мега. Він для Мега. І все буде в цієї команди окей. Київ Юнайтед проти Red Devils два чотири. І Red Devils поступалися по ходу, змогли переломити хід події. Ті, ті хлопці молоді, не надто досвідчені, але з класним таким бажанням, потужним бажанням до гри у футбол. І це, і це насправді подобається. Вінер проти е, Гермеса сім чотири. Гермес був близький.
Був дуже близький, аби зачепитися за бали, але Вінер основу, базу гравців складають футболісти УФАМ, це досвідчені, це старожили K S L. Майже всі сезони вони проводять саме у вищому дивізіоні, а це може означати лише одне – досвіду у цих хлопців не забирати. Київ Сіті двадцять чотири Атом, технічна перемога команди Київ Сіті. Фортуна та Тальне бали поділили, ось це так, але Фортуна насправді класно підсилилась, так точково підсилились Кравченю та Ящуком. І саме перший гол Фортуни прийшовся, коли Ящук віддав на Кравченю, а другий гол Ящук самотужки зрівняв рахунок, і Чопенко, який а, грає і за Тальне, і за команду Юзовку, ну, трішечки, напевно, не вистачило в нього сил. Тішаков був поруч, був Роман Ростовецький, був Бондаренко, який відзначився голом. Та всі були, всі лідери Тального були, дратований, як на полі, так і поза межами підказує, підбадьорював Денис Евстігнєєв. Всі були, але щось, щось зовсім трішечки у хлопців не вийшло, аби заробити, аби почати рік із перемоги. Т С П Юнайтед Аваланш, Т С П Юнайтед приємно здивували і вони переграли, на мою думку, фаворитів цієї гри до початку матчу. Але трапилося, це футбол, поле прямокутне, м'яч круглий. Бір Фекторі Фратрум, Бір Фекторі. Бір Фекторі починає рік з перемоги. Бір Фекторі, які, ну, я можу сказати, я можу сказати, що вони теж команда із історією, команда з іменем і гравці, гравці, які пограли вже в K S L дуже давно. Месники Апогей, ну Апогей один з головних претендентів на трофей, бали не втрачає. Бали не втратив, і це може сигналізувати лише одне, що Апогей рухається до перемоги. Я пропоную швиденько зазирнути до турнірних таблиць, як завжди, очима пробігтися. Отже, запальничка ліг формат вісім на вісім, титульний партнер змагань Запальничка. Доєднуйтесь в телеграм-канал, аби слідкувати за усіма новинами. Майстер Ліга Вінер на першій позиції п'ятнадцять очок, Апогей має стільки ж балів, Юзовки дванадцять, Сокіл Шопович дев'ять, Гермес чотири, Ківрець три, Месники один, ну і Пафос поки що без балів. Суперліга, Пандора п'ятнадцять очок, має дванадцять Бір Фекторі, Тальне десять, Аваланш шість, Динамік чотири і має гру в запасі, тобто максимум сім може набрати. Фортуна два, Т С П Юнайтед чотири має, Фортуна два і Фратрум один бал. Це восьма остання позиція. Урбан Ліга, Red Devils тринадцять балів і команда, команда молода Джан Луїджі Буфона, він же Артем Пінчук.
поступово, поступово набирають свої очки, аби зачепитися, зачепитися за першу сходинку групового етапу. Нагадую, потім ми з вами будемо ділитися на верхню та нижню четвірку і грати півфінальні зустрічі за принципом перше місце проти четвертого, друге проти третього, ну і на, на наступних вже вихідних після півфіналу, як ви розумієте, за логікою має бути фінал та третє місце. Професура десять балів, New Life дев'ять, але між ними вклинюється Київ Сіті двадцять чотири, в яких теж десять, і вони залітають просто в трійку. Спартан сім, Атом чотири, Мего три, Київ Юнайтед один бал. А тепер до турнірних таблиць формату п'ять на п'ять. Вони не надто оновлені, адже ще деякі поєдинки відбуваються прямо зараз, але ми маємо, маємо проговорити ті турнірні таблиці, які вже повністю оновлені. Серія А найпрекрасніша і найелітніша. Red Family, як ми і говорили, без втрат, дванадцять балів. Дарниця Сіті одна осічка. В минулому турі якраз таки Red Family дев'ять очок, Гріфін сім, Гора шість, стільки ж у Євробіса та Колоса, чотири має Катетер, три Кристал, Київ Тайгерс та Еверест. Дуже все щільненько, одна поразка, один виграш і кардинально може все змінитися. Серія Б, Т Л Т очолюють дев'ять балів, одна о, осічка. І це якраз осічка проти Yellow Ray на першому тижні дві тисячі двадцять п'ятого. Крила столиці сім балів, як і у Золотого Резерва, так і в Дружби. Десна має шість, стільки ж у Дічі, стільки ж у Чикаго, стільки ж і Yellow Ray. І це теж щільно. Empire три, Тельбін один бал. І поки що Тельбін виділяється, не можуть, не можуть хлопці так сильно бадатися із вище перечисленими командами. Серія С. Яр дванадцять очок, Old School десять, Sunset Energy дев'ять, Русанівські Сови сім, Почти дев'ятка шість, Тайгерс два, Т шість, і Легенди Юніон шість мають, Дружба два три і без очок Рівасталь та Гомін. В решті ще матчі триватимуть. Ні, ще є серія F. Тут також е, вже всі матчі зіграні. Red Family Old лідирують. Red Family і в серії А, і в серії F лідирують. Ось це так тотальна домінація червоної родини. Севен дев'ять балів, Панішер сім, Джар шість, як і Фортуна, як і Феміди, як і в П С Т чотири. Ванчестер та Вікінс мають по три очки. І Зірка, Зірка поки що Поки що дещо відстає, але ми сподіваємося, що вже на наступних вихідних ми побачимо звитягу. Перший переможний матч команди Зірки. В будь-якому випадку ми їй цього а, бажаємо. А, ми хочемо, ми хочемо, аби всі команди перемагали, але завжди будуть переможці та переможені. Ось такі, ось такі підсумки ми коротенькі з вами підбиваємо. Мене за традицією звати Мамчур Роман. Хочу побажати вам А, нехай цей рік буде кращим, аніж минулий. Це був перший випуск в дві тисячі двадцять п'ятому році в роздягальні зі мною. Ваш покірний слуга Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, та ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па!